Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Коли ти, чоловіче, бачиш цю дійсність і не розумієш її несправедливості, тоді ти дурень. Коли ти бачиш дійсність і розумієш усю її несправедливість, і в тебе не сверблять руки покласти їй край, тоді ти боягуз. Бачити, розуміти і не повстати супроти такої безмежної несправедливості значить бути не людиною, а слимаком. То хто ж ти – слимак чи людина? Це слова українського дисидента, борця за незалежність нашої держави, героя України Левка Лук'яненка. Він був одним з найактивніших борців проти злочинного комуністичного режиму. Про героїв, які боролись проти тоталітаризму, сьогоднішній урок історії. Тоталітаризм – це форма політичного режиму, за яким держава встановлює тотальний контроль над суспільством, обмежує права людей, знищує свободу слова, ув'язнює чи вбиває тих, хто наважується критикувати владу. А ще розв'язує агресивні загарбницькі війни. У ХХ столітті українці двічі зіштовхнулись з тоталітаризмом. З 1920 року і на цілих 70 років українці опинились під контролем комуністичної диктаторської влади. За цей час загинуло як мінімум 10 мільйонів людей. А вже під час Другої світової війни близько 8 мільйонів українців загинули, воюючи проти нацистського тоталітарного режиму. Хоч виступи проти тоталітарного режиму і означали ризик для життя, але були серед українців ті, хто наважувались сказати категоричне «ні» злочинній владі. Іван Кандиба був правозахисником та разом з Левком Лук'яненком боровся за те, аби Україна вийшла зі складу СРСР. У той час Конституція Радянського Союзу давала таку можливість. Однак прокурор, який розслідував справу Кандиби та Лук'яненка, потім сказав, що Конституція написана для закордону, а в СРСР діють інші закони. І саме за цими іншими законами Івана Кандибу засудили на 15 років тюремного ув'язнення. За ґратами Кандиба продовжував говорити про те, що радянська влада фактично здійснює геноцид ув'язнених. Не став мовчати і коли вийшов на волю. Кандиба вступив до української гельсінської групи. Це була правозахисна організація, яка поширювала інформацію про права людини всередині радянської України.
Також ця організація фіксувала факти порушення прав людини радянською владою і надавала цю інформацію міжнародним правозахисним організаціям. Як результат, знову арешт на 10 років суворого режиму. Щоправда, відбув за ґратами 7. Вийти на волю раніше вдалося через заступництво американського президента Рональда Рейгана. Ще одним борцем з тоталітаризмом був письменник Іван Дзюба. У 1965 році на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова Іван Дзюба не побоявся та публічно сказав, що в той час почали таємно саджати дисидентів. За цю акцію його звільнили з роботи та не допускали до літературознавчої діяльності. Того ж року він написав книгу «Інтернаціоналізм чи русифікація». Цю книгу він відправив до найвищого партійного керівництва, оскільки в цій праці Дзюба викривав політику російщення у той час. Давайте поглянемо на приклад однієї з цитат цієї книги. Росія є володар величезної кількості вкраденої власності, тобто пригнічених націй, пояснює Ленін, яку їй доведеться віддати назад в день розрахунку. Ця книга справила враження справжньої бомби, оскільки з одного боку, використовуючи цитати Маркса та Леніна, критикувалась чинна політика радянської влади. А з іншого боку, цю книгу та ж сама радянська влада антирадянською назвати не могла, бо ж використовувались цитати вождів марксизму-ленінізму. Однак радянська влада все ж таки знайшла привід назвати Дзюбу антирадянським елементом і засудити до 5 років в'язниці і 5 заслання. Івана Дзюбу звільнили достроково, і він продовжив займатися своєю викривальною письменницькою діяльністю. Здавалося б, у 21 столітті немає місця для тоталітарних або ж диктаторських режимів. Але найвідомішими диктаторськими режимами зараз є влада Путіна у Росії та влада Лукашенка у Білорусі. Станом на зараз ми продовжуємо боротись проти російської військової агресії. І ця боротьба не тільки за українську незалежну державу, це боротьба за демократію, за права людини та свободу. Саме тому нас підтримує більшість демократичних країн світу, оскільки перемога України у цій війні стане символом перемоги демократії над диктатурою.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми Вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.